Не встановлювати, це ж не праздник. Який це в країні війна йде? Я проти.
Я думаю, що краще віддати гроші на армію, а люди в душі попразнують, бо це не веселость, розумієте? І викинути такі гроші є зараз куди викидати. А без ялинки можна обійтися.
Встановлювати. Я вважаю, що встановлювати, тому що це різдвяний дух такий, ну, щоб люди всі не те, що веселились, зараз війна, всі розуміють це, але ялинка повинна бути.
Чому?
Я вважаю, тому що це дух, всі повинні бути в новорічному настрої, хоч і війна, підтримувати наших військових. І я вважаю, що військові також би цього хотіли. У мене тато військовий, і я впевнений, що він також цього хоче, щоб ми не сумували тут, а сиділи, плакали, а щоб і веселилися, і допомагали, і переживали, і щоб все було добре.
Я думаю, що в Житомирі я би хотіла, щоб була ялинка, тому що ми тут поруч живемо з сім'єю і з дитиною гуляємо кожен день. Нічого поганого в ялинці немає. Свято Нового року, я вважаю, потрібно і для нас, і для дітей. І я була би щаслива, і моя дитина, якщо б ми бачили ялинку прикрашену, це якось би підняло мені і моїй дитині настрій, тому нічого поганого в цьому не бачу. Можливо, якісь такі великі заходи з палатками, так, з їжею, можливо, я би не встановлювала, але ялинку так, я би хотіла бачити дуже.
Я думаю, що це недоречно теж, тому що як би не було, це війна.
Ну, в принципі, вона ж не мішає, ця ялинка. Ну, може, по грошах там, хай дивиться по бюджету, як там буде. Ну, ялинка, я бачу, діти ж вони ні в чому не винні. Їм треба, моє мнення таке. Ну, в кожного теж вдома треба ставити ялинку. Хто вважає за потрібним, хай вдома ставить. Хоча святкувати, так, я думаю, пишно не потрібно.
Ну, думаю, варто, бо свято має бути.
Я підтримую. Не треба. Зараз не час.
Я думаю, це не на часі.
А вже ж ми хочемо Новий рік, але зараз такий стан, що трошки треба почекати. І будемо вільні, все буде гарно.
Ну, я думаю, під час війни це недоречно. Є куди витрачати зараз кошти.